Депутати, депутати, вам довірено мандати, доведеться з часом їх повертати. Депутати, депутати.
Добрий вечір, шановні виборці, дорогі депутати. Другу п'ятницю поспіль в ефірі спільний проект телеканалу ТВі та громадянської мережі «ОПОРА. Дорогі депутати» та її ведучі Андрій Сайчук і Юлія Банкова.
Так, і власне ми хочемо розповісти про те, що відбувалося в парламенті важливо на цьому тижні. Ну і ви, очевидно, стежите за тим. Парламент не працює. В парламенті криза. Фактично його робота заблокована, блокують опозиційні фракції трибуну і не відкрита сесія, і через це нелегітимними є роботи в комітетах. Вони більшою частиною так само не працюють.
Ну, це нам пояснювали, ми хотіли потрапити, оскільки в е, графіку роботи Верховної Ради було чимало засідань комітетів, але куди ми не дзвонили, нікуди е, не могли піти, тому що всі нам відповідали, що е, рішення комітетів нелегітимні, доки не відкрилася друга сесія. А вона таки за цілий тиждень не відкрилася.
Підстави, чому блокує опозиція, власне, трибуну, теж зрозуміла, вона, наскільки вона поважна, це насправді вони вимагають, щоб все-таки була запроваджена сенсорна кнопка і особисте голосування кожного депутата. Без цього вони не будуть розблоковувати трибуну, ясно це дало зрозуміти, їм відступати немає куди. І, власне, звичайно, більшість наполягає на тому, що це втрати великі для країни кожен день, коли не працює, відповідно, парламент, і хочуть розблокувати в якийсь спосіб, але не, не приймати таку сенсорну кнопку. Ми вирішили цього разу звернутися до наших колег-журналістів, парламентських журналістів, тих, хто, як правило, є за камерою, за газетною шпальтою, але вони вже роками працюють в Верховній Раді, і в них насправді є дуже добра думка стосовно того, що відбувається. Отже, ми запитали трьох журналістів, парламентських, парламентських журналістів, що вони думають насправді про блокування опозицією трибуни і про їхню вимогу запровадити сенсорну кнопку.
А якщо ти вже взявся за справу, то ти маєш її довести до логічного кінця. Якщо опозиція сказала, що ми будемо блокувати до того часу, поки не буде цієї персональної кнопки, значить, так і має бути.
Говорять одне, а самі не хочуть ходити на роботу, то сенсорний палець їм не допоможе. Вони вигадають мобільний телефон, який вони сьогодні вже Єфремов розповідав на преспоінті, що можна зішкрябати лакове покриття і, приклавши до нього мобільного телефона, можна ввести в оману систему Рада. Це ж означає, що вони вже пробували це.
Чи вважаю, що депутатам опозиції потрібно відстоювати таким чином особисте голосування? Так, я вважаю. Треба стояти до останнього.
Сенсорна кнопка або смерть, так каже опозиція. Тим часом регіонали переконують, що це все можна обійти, обманути, якісь одягнути рукавички, які будуть реагувати на цю сенсорну кнопку. Що вони там ще казали?
Там багато є версій. Остання була версія, наприклад, теж з табору більшості, що насправді вони ніби розгадали секрет сенсорної кнопки, про яку насправді ми вже роками розповідаємо, про її принцип роботи. Виявляється, це тепер тепловий сенсор, і вони вже знайшли, як його обійти. Це доводиться до того, що блокуйте, не блокуйте, навіть якщо ви змусите нас запровадити сенсорну кнопку, все одно ми придумаємо, як вас надурити і якось цю кнопку заблокувати.
Всоте ми вирішили перевірити уже, е, як працює ця система «Рада», і поїхали іще раз, проекспериментували вже, власне, навіть е, з цією рукавичкою їздив Андрій, і пропонуємо показати вам, як це все відбувалося.
Це Інститут проблем математичних машин і систем. Ми, власне, приїхали до розробників системи Рада три, які люб'язно дозволили нам показати на діючих моделях, як, власне, вона функціонує, ще раз пояснити, чому неможливо надурити цю систему. Отже, це, власне, математич... це, власне, система Рада три. Вона аналогічна тим, які встановлені в сесійній залі. Все те саме, єдине, що сенсорна клавіша, я, до речі, хочу сказати, що це саме клавіша, а не кнопка, як кажуть деякі депутати, тому підперти її чимось не вдасться, її не треба натискати, вона спрацьовує лише на доторк пальця. Ось я зараз вам показую, як це відбувається. Ну, в оригіналі вона тут закріплена, внизу. Я ще раз покажу. Отак, отак. Отже, ми зараз покажемо е, на прикладі голосування, як вона функціонує, і покажемо, чому її важко надурити. Дивіться, кожен депутат має, я прошу зараз показати, на голосування десять секунд. Ви бачите часто на табло, на зеленому, як збігають ці секунди. За цей час він має затиснути кнопку з одного боку і з іншого обрати варіант голосування, наприклад, «за». І в даному випадку, ви бачите, за проголосований один, це був я, система спрацювала. Тепер спробуємо ще раз проголосувати, але в такому стилі наших депутатів, тобто за себе, за сусіда і ще за друга з іншої фракції. Отже, дивіться, я так само затискаю кнопку, обираю за, потім відпускаю, обираю тут, наприклад, кнопку, і там кнопку, і ще тут, звичайно, кнопку. Та. Але в підсумку ми маємо нуль, тобто з е, усіх систем не проголосувала жодна. Чому так стається? Тому що насправді система в Раді три, вона враховує лише той голос, коли депутат до, до останньої секунди тримає обидві кнопки. Якщо він десь там відпускає хоча б одну з кнопок до завершення оцих десяти секунд, голос не зараховується. Тепер трошки про міфи, які часто розповідають. Наприклад, чи можна чимось надурити цю, цю сенсорну клавішу, щось там на неї наклеїти, наліпити, здерти і так далі. Ну, є, наприклад, популярна ідея про те, що можна використовувати ось такі рукавички, ну, зі спеціальним покриттям. Тобто це рукавичка, яким дуже люблять скейтбордисти. Як вона працює, якщо взяти телефон сенсорний, так? А, де мій сенсорний телефон? Ось мій сенсорний телефон. Так. Дивіться, якщо взяти сенсорний телефон, то можна побачити, що, ця, що ці рукавички дозволяють абсолютно добре працювати з ним. Це відбувається тому, що тут є спеціальне покриття. А тепер дивіться, в тій самій рукавичці я спробую Натиснути на цю клавішу. Нічого не відбувається. Насправді вона налаштована набагато тонкіше, ніж, наприклад, цього, щоб вистачало для того, щоб працювати з екраном сенсорного телефону. Тому всі ці ідеї з тим, що можна використовувати телефони або якісь покриття, це насправді неможливо. Ну, насправді, чи це справді так, я можу поговорити з головним конструктором, власне, сенсорної кнопки, паном Бароном. Доброго дня. Власне, я хочу спитати ще раз, чи можна депутату, наприклад, ну, не знаю, приліпити якусь батарейку, якийсь жучок на кожну таку кнопку, на сенсорну клавішу і так якось обійти цю всю річ?
<clears throat> Мы имеем богатый опыт работы уже с системой, двадцать три года разрабатывая. И разрабатывая этот сенсор, безусловно, мы рассматривали всякие варианты. Именно поэтому он сделан не механическим сенсором, который можно зажать, а сенсор контактный. Расчеты, которые были проведены в электронной схеме и схемотехника, исключают возможность любого касания.
Тобто зімітувати людську шкіру в даному випадку неможливо.
Невозможно. Сымитировать емкость человеческого тела реального тут невозможно. То есть принцип каков? Изменение емкости, которую может внести только живой человек, касающийся этой кнопки, сымитировать в принципе невозможно.
Причому він має ще й торкатися, наприклад, ногами землі, тобто про нього приходиться все.
Ну, естественно, депутат вместо голосования он или сидит, или, или стоит, но...
Тобто він має бути заземлений. Якщо депутат, наприклад, під час голосування, а якщо він, наприклад, летить, ну, умовно кажучи, тоді кнопка не спрацює.
Ну, это не совсем заземление, да, да. Ну, разве что подвешенный воздух, да. В этом случае не спрашивают. Но для этого надо взлететь, понимаете.
Угу. Угу. Тобто, якщо депутат твердо стоїть на ногах і дружить з головою, то, в принципі, проголосувати йому вдасться цією системою, але тільки один раз і тільки за себе. Ну, власне, що ми і хотіли довести.
Отож, як ви бачите, ані знятий скальп, ані здерта з пальця шкіра не допоможе. Ми дуже довго думали, як же ж можна обманути систему Рада, і таки придумали. Ми довго вагалися показувати цей експеримент.
Не то, що ми думали, знаєш, Юля, просто ну, хороша думка приходить пізно вже, заднім числом. І, в принципі, ідея, як все-таки обійти систему, прийшла. Але я справді вагаюся дотепер, чи варто про це казати в ефірі.
Ми боїмося, що депутати візьмуть собі це на озброєння, але чого не зробиш.
Але, але знаєте, та, все-таки журналіст в таких ситуаціях має казати правду. А правда в тому, що насправді все-таки можна обійти цю сенсорну клавішу. І зараз я покажу як.
Ще один експеримент в програмі «Дорогі депутати». Систему «Рада в студію».
Отже, ця лава буде в нас заміщати собою, власне, робочі місця депутатів, що я зміг просто більше наглядно пояснити, що потрібно для того, щоб обійти сенсорну клавішу. Отже, для того, щоб її обійти, потрібний один депутат більшості, який хоче проголосувати за сусіда. А, в нього має бути, правда, дві ноги і дві руки, але, в принципі, це одна з передумов. Отже, йому доведеться розутися, йому доведеться зняти черевик, власне, на лівій нозі, а також доведеться зняти шкарпетку. Ну, я не буду знімати шкарпетку, ви не проти. Отже, а, Дивіться уважно. Великим пальцем лівої ноги треба зафіксувати сенсорну клавішу. Потім ліва рука, вказівний палець обирає потрібну кнопку. Далі. Права рука, вказівний палець, запам'ятайте, це важливо, фіксує знизу сенсорну кнопку і далі головне. Носом, носом, носом тягнемося до потрібної кнопки і тримаємо десять секунд. Вуаля, ви проголосували. Дякую, це можна забирати. Отже, в такий спосіб все-таки можна обійти. І це, до речі, накладає нові, нові вимоги до кожного депутата. Нам потрібні більше не борці. Ну, я не буду казати, не боксери. Словом, потрібні йоги, які мають добру розтяжку і які мають добрий костистий ніс. Це передумова успіху. Але проголосувати вдасться тільки за сусіда. На жаль, вісім результативних голосувань за одне голосування. До вісім, та, піаністи в минулому.
Це вже, це вже нереально неможливо.
Тепер в моді можуть бути тільки йоги. Ну, все, ми відкрили. Ми, ми відкрили цю, насправді, цю скриньку Пандори. Це був я.
Ну, е, та, не будемо довго на цьому зупинятися. У нас є наступна рубрика, наступна ще одна наша зброя. Відтепер постійна наша рубрика е, чарівна, загадкова і просто вбивча Анжеліка і депутати.
Ви за сенсорне голосування?
Що?
Пане Руслане, можна декілька слів?
One, two, three, four.
Ви за сенсорне голосування?
А як ж?
А який палець би віддали для найбільш важливого голосування?
Ви хочете, щоб я якийсь непристойний показав?
Чого можна? А чим в носі будете длубати?
Я не намагаюся цього не робити.
Приходить депутат на своє робоче місце, треба його прив'язати до робочого стільця, у такій гамівній рубашці його посадити, і хай цілий день сидить.
Наскільки ми знаємо, ви голосували не лише за себе. Вас Папієв вчив голосувати за двох?
Ні, я вам скажу, що де ви бачили, що я голосував, я голосую і голосував лише за себе.
А фото в інтернеті?
Ну, фото в інтернеті це ж не я фотографував.
Якщо поцілувати дитину в голову, вона буде науковцем. Якщо в серце, то поетом. Якщо в ноги, то футболістом. Куди треба поцілувати, щоб стати депутатом?
Я думаю, если это будет даже дракон, поцелует сразу же тремя головами сразу все три места, это тоже не поможет дойти до парламента. Я думаю, что выше только звезды.
Треба цілувати усі частини тіла.
Це, очевидно, залежить від статі депутата.
Треба, щоб людина з самого народження була поцілована максимально, куди тільки можливо.
Ваша Анжеліка.
Ну, ось такий був дебют. Це була наша Анжеліка, вбивча краса плюс глибока аналітика. Далі стежте за її випусками в наступних випусках нашої програми. А я зараз хочу передати слово Юлі, і вона розповість вам про портрет депутата сьомого скликання, які допомогли скласти, до речі, наші друзі з «Опори». Юля.
І так, в сьогоднішній нашій рубриці «Парламентська математика» ми намагалися разом з колегами з «Опори» проаналізувати, як же ж виглядає депутат сьомого скликання. Отож, почнемо з віку. Тут е, особливо нічого оригінального немає. Е, середній вік депутата сорок три п'ятдесят років. Наймолодша фракція у нас «Свобода», середній вік там становить сорок три роки, і найстарша у нас Комуністична партія, ну що і не дивно, не відстає від неї партія регіонів. Далі поговоримо про професії. З професіями у нас в депутатів у минулому, до речі, скликанні, тобто до того, як вони стали депутатами сьомого скликання, з професіями було приблизно так. сто шістдесят шість, це ось ви бачите фіолетовий колір, це е, ті люди, ті депутати сьомого скликання, які і до цього були народними обранцями. Ще двадцять сім, трохи, майже двадцять вісім відсотків з них е, були бізнесменами в бізнесі. Це от більша частина, переважна частина, е, дві третини сьогоднішнього парламенту.
Дві третини фактично.
Було трохи громадських діячів, трохи менше держслужбовців, людей, які працювали в місцевому самоврядуванні. І ось ці кожен десятий десь приблизно так.
Кожен десятий десь.
І решта – це освітяни, безробітні, шість пенсіонерів і троє унікальних людей, тих рідкісні професії. В парламенті, власне, прошу їх також показати, це тих, яких по одній. Один актор, ось Богдан Бенюк, одна письменниця Марія Матіос і один е, тренер із е, пауерліфтингу. І ви, мабуть, вже здогадались, ну, принаймні, можна е, спробувати вгадати, в якій фракції. Ігор Побер – це, власне, депутат з «Удару».
Це, до речі, відповідь всім тим, хто питає, чому тільки «Удар» блокує трибуну, чому не допомагає «Свобода» і «Батьківщина»? Ні, вони допомагають.
Подивіться на нього, хіба хтось зможе блокувати краще за таких, як Кличко і ось тернополянин Ігор Побер. Продовжуємо. Отож, тепер порахуємо в парламентській математиці гроші депутатів. І для початку по фракціях. Найбагатша фракція, як підрахувала «Опора», у нас це, хочу зауважити, що це дані, які подавали декларації за дві тисячі одинадцятий рік, офіційні декларації депутатів. Отож, найбагатша частина парламенту у нас позафракційні. У них середньо, в середньому нараховується на одного депутата припадає шість мільйонів, шість мільйонів, так трошки більше гривень. Наступна партія регіонів, майже п'ять мільйонів гривень в середньому на депутата. Удар два мільйони триста тисяч. Батьківщини трохи менше мільйона на одного депутата припадає, це десь вісімсот вісімдесят п'ять тисяч гривень. Комуністичної партії менше, ніж півмільйона, чотириста сорок вісім тисяч. І найбідніша фракція у парламенті – це Свобода. У «Свободи» в середньому на одного депутата в дві тисячі одинадцятому році було заробітку десь приблизно триста двадцять вісім тисяч гривень.
Я, я хочу додати, що, звичайно ж, це цифри з офіційної декларації за дві тисячі одинадцятий рік, які змушені були подати перед реєстрацією кандидати ще в депутати. Відповідно, ну, ми, ми, ми можемо відштовхуватися тільки від цих цифр.
І окремо ми винесли портрет голови Верховної Ради Рибака. Він заробив п'ятсот вісімдесят сім тисяч гривень за рік. Продовжуємо. Тепер розглянемо депутатів по особистостях. Від найбагатшого до найбіднішого депутата парламенту. Найбагатшим лідером в парламенті у нас є у сьомому скликанні Борис Колесніков, партія регіонів. Він заробив сто шістдесят шість мільйонів гривень. На другому місці позафракційний Петро Порошенко, трохи менше десяти мільйонів. Далі Віталій Кличко, бютівець Сергієнко Леонід. Далі переконана комуністка Оксана Калетник і найбідніший знову свободівець – це Олександр Мирний. Він заробив за дві тисячі одинадцятий рік сім з половиною мільйонів гривень.
Це найбагатші е, депутати в кожен своїй фракції. Тобто, насправді, п'ятірка найбагатших депутатів, якщо брати загалом по всій парламенті, по всьому парламенту, там буде четверо регіоналів і один позафракційний, це саме є Петро Порошенко. Тоді би е, всі четверо наступні з інших фракцій, Удар, Батьківщина, е, Комуністи, Свободи, не увійшли би в цей рейтинг.
Давайте порахуємо мільйонерів по фракціях. І знову лідером у нас буде, знову ж таки, партія регіонів. Там, прошу показати. Ось. У партії регіонів шістдесят шість мільйонерів, у «Батьківщині» дванадцять мільйонерів, в «Удару» вісім, сім мільйонерів у позафракційних і по одному у Комуністичної партії та у «Свободи».
Ну, а всього таких, як ви зрозуміли, дев'яносто п'ять, майже сто мільйонерів, людей, які задекларували, що заробили в дві тисячі одинадцятому році більше мільйона гривень.
Ну, а далі наступна наша рубрика – це е, рубрика, в якій ми контролюємо депутатів-мажоритарників. Отож, перед тим, як е, я покажу, як їздила, покажемо матеріал з регіону, все ж таки знову з Сумщини. Минулого разу ми показували, я була у приймальні депутата Волкова, цього разу буде про іншого депутата, опозиційного. Але хочу вам сказати, що Волкова, ми, я у приймальні його на Сумщині в Сумах не знайшла, але ми знайшли його в парламенті. І якщо пам'ятаєте, там в сюжеті я просто приїхала була у село, в якому відкривав депутат Волков дитячий майданчик, але люди сказали, що насправді він його не встановлював, обіцяв дати гроші за нього, але люди все зробили за свої гроші, а Волков натомість нічого не приніс.
Ви знаєте, Волков дуже болісно від, відгукнувся на це все.
Та, він дуже був схвильований і, я би сказала, навіть злий, але пропоную послухати, що він відповів нам.
Платити гроші, набирати людей, давати їм пляшку горілки, щоб вони обливали мене брудом – це жах. Це просто стидно для журналіста, який робив цей е, сюжет. Мені просто, мені просто боляче за людей, які там мене і підтримували, і сьогодні підтримують. Але позиція журналістів, якщо вони е, працюють на замовлення, якщо виконують замовлення отої опори місцевої, це просто це стидно мені за цих журналістів.
Юля, ти хоч купила нормальну горілку людям, признайся.
Я не хочу коментувати заяви депутата Волкова. Краще запропоную вашій увазі мій наступний репортаж із Сумщини. Я побувала у приймальні опозиційного депутата Олега Медуниці. Олег Медуниця – учасник революції на граніті дев'яносто першого року, герой передреволюційного студентського походу на Київ у дві тисячі четвертому. За помаранчевої влади був заступником голови Сумської О Д А, кандидат від об'єднаної опозиції на виборах дві тисячі дванадцятого. Мало хто вірив у його перемогу через серйозного конкурента – ректора Академії банківської справи, почесного громадянина Сум, депутата облради від партії регіонів Анатолія Єпіфанова.
Та по Сумам я забув фамілію.
Медуниця.
Медуниця, Медуниця, да.
І що, ви відчуваєте, що він щось?
А що, що вони? Вони ще ніхто нічого не робить. Ну, як вони роблять, якщо вони гуляють більше, ніж роблять. На канікулах то новогодні, то зараз сесії ж немає.
Що, Медуниця гуляє?
Ну, що він гуляє? Він зараз зустрічається зі своїми виборцями ж.
Олега Медуницю нам шукати не довелося. Під'їхали до приймальні, а він на порозі.
Якби хвилин на п'ятнадцять, так я б і прийшов зразу, не йшов би нікуди.
Та, ну, напевно, ми просто так, що ви робите тут, чим займаєтеся, які звернення?
Ну, пішли.
Ви скажіть.
Вже. Трохи пізніше, бо приїхали журналісти. Тут сидять помічники.
Угу. Багато?
Один, другий.
Добрий день. Був на комісії по заборгованості зарплат, ходить на сесії міської, обласної рад. Тим часом помічники у спеціальний зошит записують звернення громадян.
Люди приходять, їх турбує, що робити, що Волков зрадив. Ну, то Олег Вячеславович пояснює.
До таких якби абсурдних питань, що треба поміняти батьківщині прапор. От я вважаю, що да, що треба прапор має бути синій і сходить на синьому фоні жовте сонце. Я кажу, почекайте, так це прапор Казахстану. Вона пішла. Приходить через два дні, да, правда, прапор Казахстану, але намалювала новий.
З дня присяги Олег Медуниця написав чотирнадцять депутатських звернень. Більшість стосуються проблем у Сумах. Не забув і про свого конкурента. Переймається долею Анатолія Єпіфанова.
Є у Академія банківської справи. І зараз хочуть реорганізувати, закрити, там ректора звільнили. До речі, який був моїм конкурентом на виборах, який програв тут. Я хочу з'ясувати, скільки вони грошей віддали на своє телебачення.
Аби нічого не забути, на стіні повісив саморобний календар.
В суботу буду виступати на тренінгу. А, ага, це я запланував в Тернопіль поїхати, мене Барна запрошував.
А скільки ви плануєте взагалі проводити на місці?
Весь час.
Відсотки? То в Київ їздити тільки...
Тільки на сесії і на якісь там моменти, пов'язані з роботою комітету. Бо часто їжджу, нас до Юлі відправляють.
З кінця січня в Олега Медуниці справ побільшало. Опозиція призначила його відповідальним за сусідній округ Олександра Волкова.
Єдине, кого я знаю, це нашого мера.
Він молодець, мало він їм дає по задниці.
А тих, які в Верховну Раду пішли, знаєте? Такий Медуниця є або Волков.
Чув я за таких, я новості дивлюся кожен день. Для мене новості це, ну як вам сказати, це допінг, чи що так я виражуся. Я дивлюся і сам про себе я матюкаюся. Понімаєте?
Що ж, сподіваюся, Верховна Рада після сьогоднішнього випуску стала вам трошки ближчою.
Але це далеко не все, що ми хотіли вам розповісти. Громадянська мережа «ОПОРА» та телеканал ТВі працюють для того, аби ви знали більше про Верховну Раду. Знали все. До наступної п'ятниці.
Наступної п'ятниці. Всього доброго.